Партія зелених України – єдина партія, що має глибоку ідеологію. Ми ніколи не зраджували своїм принципам. Ми сила, яка об'єднує людей різних за статусом чи національністю, але спільних поглядів, для яких найвища цінність – людина, її життя і свобода. Партія зелених України.
Партія Зелених України брала участь у всіх кампаніях парламентських за часів незалежної України. І в 98-му році ми подолали 5-відсотковий бар'єр, завівши 19 депутатів до Верховної Ради. Громадяни повинні мати право законодавчої ініціативи і користуватись цим правом.
Мы разучились выбирать. Власть оторвалась от народа. Мы за то, чтобы власть советовалась с людьми.
Влада – це велика відповідальність, а не спосіб збагачення. І люди, які сидять у владних кабінетах, повинні знати це.
Партия зеленых Украины выступает за защиту прав человека. Правоохранительные органы должны защищать не власть, а общество.
Голосуй за партію зелених України. Держава для людини, а не людина для держави. Це основний принцип, за яким мають формуватися стосунки між людиною і владою. Ми за нову якість української влади та оновлення політичної еліти.
Партія Зелених України за свободу людини і за повагу до українців в цілому світі.
Мы за равные возможности для всех. Мы за равную ответственность каждого, и олигархов, и пенсионеров.
Ми зробимо все для того, щоб українці в Європі почувалися комфортно. Ми будемо робити все для того, щоб вони могли вільно подорожувати світом, оскільки право на вільне пересування є також природним правом людини, яке захищає Партія Зелених України.
Партія Зелених України за свободу, гідність і впевненість кожного члена суспільства у завтрашньому дні.
Партія Зелених України за рівні можливості для кожного. І жінки, і чоловіки повинні брати рішення на себе, відповідальність за все, що відбувається в країні.
Ми вже знаємо, що в таких країнах, як Польща чи, скажімо, там Європа, українка – це служниця. І це не є проблема нашого народу, це є проблема нашої влади, яка так принизила наш народ, який починає соромитися бути українцем.
Кожен українець має право на свіже повітря, на чисту воду та навіть такі прості речі недоступні кожному з нас.
Люди на местах лучше знают свои проблемы, и именно они должны решать, куда должны идти деньги из местного бюджета.
Партія Зелених України за децентралізацію влади та розширення прав регіонів.
Незалежно від того, скільки повноважень зосереджено в руках центральної влади, скільки повноважень зосереджено на місцях, ми вважаємо, що над владою мусить бути постійний і дієвий громадський контроль.
Ми за перерозподіл коштів на користь місцевих бюджетів.
Голосуй за партію зелених України.
Повага до людини формує авторитет країни. Кожна людина має природне право на гідне життя, яке вона отримує ще при народженні. Кожний українець достойний того, щоб жити в демократичному суспільстві, екологічно чистому середовищі та бути упевненим у завтрашньому дні.
Ця земля – це ваш кредит в банку, це ваші золоті злитки в сейфі, це ваше майбутнє і майбутнє ваших дітей.
Ми є супротивниками використання генетично модифікованих організмів в сільському господарстві.
Любой цветущий край превращается в цветущий лишь только потому, что люди трудятся, и трудятся много, неустанно и беззаветно.
Ми виступаємо за те, щоб мінімальна заробітна плата дорівнювала прожитковому мінімуму, адже абсурдно змушувати людину одержувати заробітну плату, яка не відповідає її реальним прожитковим потребам.
Наша партия стремится к тому, чтобы у каждого молодого человека и в целом украинской молодежи была возможность развиваться в этой стране, были перспективы, было первое рабочее место и была возможность доступного образования и жилья.
Здорова і освічена молодь – це майбутнє нашої держави. Саме тому Партія Зелених України за здоровий спосіб життя та доступність вищої освіти.
Кожна дитина повинна бути захищена, і це завдання держави і кожного з нас.
Влада закриває очі на те, що цигарки і алкоголь продають дітям біля шкіл та дитячих садочків.
Голосуй за партію зелених України. Ми не ділимо країну на схід чи захід. Ми не розділяємо людей за релігійними уподобаннями. Ми говоримо і українською, і російською. Ми поважаємо гідність людини та право на гармонійне життя. Ми переконані, Україна має бути об'єднаною, самодостатньою та успішною країною.
Ми прагнемо ввести економіку в такий режим існування, який би не руйнував середовище існування людини.
Ми виступаємо за зелені робочі місця, за ощадливе використання природних ресурсів. Жодне збагачення, жоден надприбуток не може виправдати знищення природи.
Всі галузі економіки, всі галузі господарства мають розвиватися в повній гармонії із природоохоронними інтересами. Задовольняти сьогоднішні економічні потреби за рахунок визискування природних ресурсів – це означає чинити повільне самогубство, це означає позбавляти майбутнього теперішнє покоління і перешкоджати задоволенню інтересів майбутніх поколінь.
Наша держава не повинна перетворитись у сировинний придаток чи табір з дешевою робочою силою, а розвиватися як екологічно збалансована країна.
Апокалипсис наступит не на нашей земле, а наступит в наших головах, когда мы В один день поймем, что варварское отношение к природе является варварским отношением к себе.
Роздільний збір сміття – це правило у всіх цивілізованих країнах. Тільки у нашій державі сміття не переробляють, а складають, накопичують для того, щоб майбутні покоління вирішували цю проблему. Партія зелених України змінить це.
Ми за екологічно стабільну країну без катастроф на зразок Чорнобиля.
Ми повинні користуватись всіма благами, які дала нам природа, але одночасно пам'ятати, що наше покоління не останнє живе на землі.
Голосуй за партію зелених України. Можна говорити, а можна працювати. Кожна політична сила обирає свій шлях. Партія зелених України має осередки в усіх куточках України. Нині партія має близько 250 депутатів місцевих рад, мерів малих міст. Люди знають нас не по словах, а по наших справах. Ми не обслуговуємо олігархів. Ми за децентралізацію влади та розширення прав місцевих громад. Ми маємо свої успіхи. Ми бачимо наші спільні перспективи.
Партія зелених України за позаблоковий статус нашої держави.
Ми вважаємо, що громадяни повинні брати безпосередню участь в управлінні країною, зокрема через механізми прямої демократії.
І, звичайно, всі питають, а за кого голосувати? Багато сьогодні питань до нас, до тих людей, що займалися політикою, саме так звучать: за що голосувати? За кого голосувати? Моя порада проста: не голосувати треба за тих людей, які вже були і які є при владі, тому що ми бачимо, що за ці роки вони не думали про нас.
Ми впродовж всіх 22 років існування нашої партії чітко дотримуємось тих принципів, які закладені в основу нашої партійної ідеології і які сповідують зелені в усьому світі.
Статус постійного нейтралітету дозволяє заощадити на витратах на оборону, а зосередитись на розвитку нашої держави.
Я відчуваю, що ця команда, яка сьогодні йде на вибори, це майбутня надія України.
Зеленая идеология стала частью жизни каждого украинца.
Всім нам дуже важливо побудувати країну, де люди будуть не виживати, а жити. Жити повноцінним життям кожен день.
Наш виборець – це активний громадянин, який захищає інтереси громади, не дивлячись на те, при владі він чи в опозиції.
Сьогодні ми знову вступаємо в виборчі перегони і закликаємо вас, шановні виборці, голосувати за партію «Зелених України».
Голосуйте за номер 16. Партія зелених України.
Ми тримаємо слово, ми не зраджуємо свої принципи.
Якість життя людини, рівність, відповідальність, взаємоповага, гармонія у суспільстві – ось головні принципи зеленої ідеології. Вони близькі кожному, тому кожна людина, і ти, і я, в душі сповідуємо зелену ідеологію. Голосуй за партію зелених України.